Доброго дня підписникам і гостям каналу. Ну от зайшла в тепличку підживити трошки розсаду, яка росте, і потрапила в пастку. Чому потрапила в пастку? Раптово почався дощ, зашумів шалений вітер. Ну і я вирішила поки що зняти відео для вас, що даремно втрачати час. Чим вирішила підживити розсаду? Майстер Агро двадцять двадцять двадцять. Це мінеральне добриво з мікроелементами. І можна використовувати інше, просто з такою формулою. Просто в період активної вегетації такої, коли розсада якраз набирає сили, їй потрібно е, обов'язково допомогти, тим паче в теплицях, адже, окрім того, що ми сюди вносимо, сюди більш ніякі поживні речовини не потрапляють, тому все залежить тільки від нас, що отримає наша розсада. Ну і раз уже дощ мене трошки затримав тут, давайте пройдемося, подивимося, що тут росте. Це в нас духмяний горошок. Перший рік його сію. Вирішила спробувати. Кожен рік люблю щось експериментувати. Це не факт, що я на наступний рік знов його посаджу чи посію. От є у мене таке, що я люблю щось запридумати. Тут на розсаду посіяна гайлардія. Її можна висівати прямо в ґрунт, але я вирішила з настанням тепла зразу вже посадити розсаду. Так буде швидше, все рівно вона в контейнері і в теплиці зійде швидше, ніж в ґрунті. Тут сухоцвіти, тут сухоцвіти, геліхрізум. Нас його називають безсмертником, до речі. Це флокс однорічний друмонда. Теж можна сіяти прямо в ґрунт. А тут ротики садові. Це цьогорічний теж експеримент з такими от міні-тепличками. Чому сіяла сюди, а не в ґрунт? Тому що ну, не вистачало місця на все. Хочеться трошки салатику, хочеться трошки редиски, потім посіяла вже капусту, а для квітів наче й місця немає, а квітів хочеться. Так, тут теж усе капуста, рання, пізня, середня і так далі. Тут посіялись уже помідори, які потім підуть на грядки.
Можете зауважити, що помідори маленькі, але сьогодні чотирнадцяте квітня, а ми помідори висаджуємо в відкритий ґрунт не раніше, ніж двадцять другого травня. До того часу у нас можливі заморозки, тому ми не поспішаємо висаджувати їх в ґрунт, тим паче, якщо не накриваємо їх більше ніякими тепличками. Також тут у мене зараз уже перець, він стояв в будинку на вікні. Я його винесла сюди, все-таки тут йому сонечка і світла більше. Тут же ж і красоля, теж люблю таке. Тут ще один сухоцвіт, це в нас гомфрена. А це помідор балконне диво. Посіяла його раніше, і от уже пікірувала розсаду і розсадила в ті горщики, в яких воно буде рости. Потім я його, звичайно, винесу на двір, але поки холодно, поки немає можливості їх виносити, вони будуть рости. О, десь якесь відро знайшла, якийсь горщик, спробуємо, побачимо, де буде краще рости. Так, тут теж розсада рудбекії. Люблю от такі от ромашки різні, різних кольорів. Все це класно і гарно виглядає. Також є декоративна капуста, от там вона. Ну і гортензія, як же ж без неї? Гортензії багато. Це та, яку ми з вами саджали минулого року, просто сюди от в грядку. Я заради експерименту вирішила посадити, розмножити просто в грядку. І я її на зиму так і залишила отут. Забрала лише весною, коли ми з чоловіком вирішили покласти сітку вниз в наші грядки, тому що кроти дуже сильно псували нам наші посіви. Ну от, оце та гортензія. Саме оця, от такому звичайному ґрунті, оце те, що було отут в цих грядках. А ось та, яка стояла в будинку на вікні в неотоплюваній веранді. Це теж те, що ми з вами саджали минулого року. Тобто їм ще немає навіть і року, тому що гортензію я розмножую в червні на початку липня. Ось вона яка вже. Її теж треба висадити уже в окремі контейнери. Тут їй мало місця, в неї там вже гарне коріння, це точно.
І ще чого варто висаджувати і підживити, е, камера не передає, але деякі листочки мають такі блідо-зелені плями. Це означає, що їй не вистачає якихось мікроелементів, скоріше всього заліза. Тому я хочу його вже пересадити і підживити їх. Також тут троянди. Це лише дві, всі інші на дворі. Ці я занесла в теплицю. У нас дуже часто сильні вітри, дуже часто. І їх бідолашних вихитало просто із корінням. Добре, що я це вчасно помітила. Посадила їх знову в ґрунт, пролила. Я думаю, що, я думаю, що їм то не дуже зашкодить. Тут усе теж помідори. Ціла грядка – це помідори. А тут я розсадила на кінець то петунії. Такі вони маленькі, посиділи всі разом в маленькому контейнері. І тільки два дні тому у мене дійшли руки з ногами, щоб допомогти їм і щоб вони мали можливість рости. Ну, отак от, всього по чуть-чуть, всього потрошку, але нам на нашу сім'ю цього вистачає. Вже і дощ закінчився, поки я з вами говорила. Вже можна, вже можна виходити з мого полону. Трошки дощик підживив нашу землю, зволожив, тому що в нас піщаний ґрунт, і нашим рослинкам тяжко після затяжних таких посушливих днів і вітрів. Ну от і все. Піду, поки знову не налетіла якась хмара і знов мене не затримала. Гарного всім дня, миру і спокою, спокою в ваших сім'ях і швидшої нашої перемоги. Все буде Україна!